Долучаємо до розмови Сергія Воронова, це офіцер Легіону Свободи, служить на Мар'їнському напрямку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Угу. Дивилася я мапу Deep State напередодні. Це для глядачів-слухачів нагадаю, що це мапа, де онлайн можна спостерігати, якою є лінія фронту. І от є тимчасово окупована Мар'їнка, і від неї на карті позначені червоними стрілочками наступ росіян на Георгіївку і Побєду. Чи це так, чи наступає там ворог на ці два села? Вони так ніби так збоку йдуть. І яка ситуація там? Та, чого він прагне на, на тій ділянці?
Ну, власне, після фактично повної руйнації Мар'їнки ворог не зупинився і намагається просуватися далі, зокрема в напрямок до міста Курахово. Ну і відповідно по цьому напрямку знаходиться Георгіївка, яку сьогодні ворог фактично так само знищує вщент. От, ну, вони намагаються розвинути цей Мар'їнський так званий плацдарм для того, щоб йти в сторону, як я сказав, Курахово, для того, щоб, ну, фактично там оперативне завдання, я думаю, що буде по Вугледару, для того, щоб потенційно його в майбутньому так само чи оточити, ну, і так само знищивши, так би мовити, пройти далі. От, ну і пів, північніше трохи, так само ворог концентрує дуже багато зусиль для того, щоб взяти, так би мовити, то також в оточення село Первомайське на Донеччині, яке також є дуже, дуже важливим для подальшого можливого просування ворожих сил. Проте сьогодні сили оборони неймовірними, інколи надлюдськими зусиллями все ж таки стримують ворога.
Угу. Ну, це плани ворога, да? Тобто це стратегічне, якесь те, що він собі думає.
Так.
А яка ситуація зараз? От як, грубо кажучи, минув, наприклад, ніч і ранок цього дня, цієї доби?
Ну, власне, такі найгарячіші точки, зокрема Первомайське, от так само Георгіївка, ще є Новомихайлівка, ще є ряд інших населених пунктів, де штурми фактично тривають, ну, ледь не там щодобово.
Угу.
Тобто малими невеликими групами фактично ворог намагається постійно-постійно наступати. От, проте, ну, фактично, сили оборони, я готовий підтвердити останнім часом слова навіть Сирського, коли він сказав, що більше навіть відбивають позиції, ніж ворог їх захоплює. Тому є ряд позицій, зокрема й на нашому напрямку, які вдалося, де вдалося вибити ворога. І я думаю, що фактично потенціал поступово, я сподіваюся, буде згасати їхній. Адже дуже достатньо, дуже багато резервів якраз задіяно на штурми, зокрема, наших позицій.
Угу. А ці штурми, ви кажете, відбуваються малими групами. А чому малими групами ворог іде?
Тому що, ну от, коли ми будемо говорити про село Первомайське, там все ж таки, хоча й село фактично знищено, але все одно є певна забудова, і там дуже тактично вигідно розконцентровуватися, зокрема там двійками розходиться повз колишні будівлі. Ну, тобто, ну, це більше тактика розконцентрування для того, щоб більше було можливостей ураження якраз пунктів спостереження, зокрема, ну, вони наступають на нас, ми фактично контра, контратакуємо їх.
Ага, тобто ландшафт зумовлює дії ворога. А якщо ми вже говоримо тоді про е, ситуацію на вашій ділянці, можете ну, коротко описати, які переваги там є у ворога, а які у нас?
Ну, ворога переваги, це про це вже традиційно можна говорити, в артилерії, в живій силі, отже, вони не шкодують і постійно-постійно кидають на штурм нове, так би мовити, там мобілізаційне, мобілізаційні свої ресурси.
Кількість?
От так само традиційно, як я кажу, в артилерії вони перестрілюють нас, що достатньо добре навчило наших артилерістів стріляти максимально влучно і максимально ефективно. Ну і фронт, як з нашої сторони, так і з їхньої сторони, достатньо насичений, ну там ребами, еф пі ві-дронами. От тут і у ворога перевага, але ми намагаємось так само компенсувати якось, зокрема, брак артилерії, якраз еф пі ві, а також скидами зі звичайних мавіків.
Угу. Пане Сергію, дякую вам, дякую, що долучилися до нашого ефіру, дякую, що захищаєте нас і даєте нам можливість жити і працювати більш-менш безпечно в тилу. Спасибі. Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи, з ним говорили про ситуацію на Мар'їнському напрямку, де служить Сергій з побратимами і посестрами.